Молот з хвилею зустрівся і просив сказати, в кого це вона навчилась камінь обробляти. Він в тебе такий гарненький, тріщини немає, заокруглений, гладенький, аж на сонці сяє. Я так, як ти усе зробити, я стараюсь часто. Тільки стану камінь бити, ділиться на частки. Хвиля хлюпнула грайливо каменю водою і промовила: дбайливо все роблю, з любов'ю. А секретів в цьому не було й немає. Камінь я не б'ю ніколи, глажу, обіймаю. Часто й ми в житті своєм буваєм з молотом подібні, шкоду ближнім причиняєм, жартома чи в гніві. Часом з друзями говорим, як мечем рубаєм, шкоду словом причиняєм. І б'ємо, як молот словом, а душа страждає. Ближніх можем погубити нашими словами, можем також підкріпити, і світ добрішим стане. Хвиля хай уроком служить і благословінням, шлях покажем в небо людям ласкою й терпінням. Амінь.